Всім привіт! Ви на каналі Зіньківської Єлизавети, і це читацький блог. Тут я читаю книжки, розказую про них враження. І для тих, хто зі мною не вперше, <laughs> я думаю, ви звернули увагу на те, що є трошечки у нас змін на фоні. Покажу. А, ні, не покажу. Покажу. Дивіться. Я тепер не одна буду з вами знімати <laughs> відео. У мене на фоні тепер є новий мешканець нашої маленької родини. Це золота рибка. До речі, я її назвала на честь головної героїні однієї з сьогоднішніх прочитаних книг. От, а все тому, що у мене був вчора день народження, тому я сьогодні в прекрасному настрої вирішила нарядною вам записати відео. На фоні у мене, як ви бачите, декор з вчорашнього дня. Ось такі цікаві різноманітні кульки з різними написами. От, і в такій е, напівсвятковій атмосфері сьогодні говоримо про прочитані книги. Покажу вам трішечки лайфстайлу, <laughs> декілька відео буквально з святкування мого дня народження. Святкувала я вдома, в кругу родини, в колі родини, як то кажуть, от, без, е, скажімо так, якихось, без зайвого. От, і поїхали про прочитане. І розпочати сьогоднішнє відео хочу прочитаною книгою е, саме «Покоївка». Як ви пам'ятаєте, я на початку місяця брала дві книги на паралельне читання, е, і я обидві їх дочитала. Власне, це була дуже вдала ідея, тому що перша частина «Покоївки», перші, мабуть, сторінок сто п'ятдесят мені дуже-дуже важко йшли. Я взагалі першу половину я настільки відчувала якусь неприязнь до головної героїні, вона настільки мене, ем, скажімо так, вона не виправдала моїх очікувань. Я думала, що у нас тут покоївка, це буде якась супер е, така уважна до деталей, спостережлива, якась а-ля детективка, от, але яка <laughs> працює в готелі. Е, я очікувала якусь таку персонажку, прям, ну, щось прям таке нереальне, знаєте, е, анотація мені, мабуть, <laughs> навіяла думки про те, що тут у нас буде суперкрутий жіночий персонаж, суперсильний, супервпевнений в собі, А побачили ми геть іншу картину, принаймні я, давайте, я, звичайно, буду говорити виключно за свої думки, за свої відчуття. У мене тут багато стікерів, і переважно тут стікери на моментах, які мене ну дуже-дуже дратували. По-перше, мене, я до кінця так і не зрозуміла, яка хвороба з головою у нашої героїні, тому що мені здається, що вона щось на кшталт психопатичного, <laughs> психопатичної особистості, вона абсолютно не розуміє, коли над нею жартують, коли люди виражають сарказм, у неї якісь, ну тобто, з нею говорять про одне, а вона це сприймає абсолютно інакше. Тобто сама е, головна героїня, як людина, я би, ну от прям максимально б не хотіла з нею спілкуватися. Тобто мені максимально вона е, не подобалась своєю якоюсь, е, ну, тупістю, мабуть, це дуже-дуже грубо сказано, але от я ж кажу, першу частину я читала прям довго. Останнє, починаючи з четверга, тобто там у нас книга розбита на глави де, по днях тижня. Тобто у нас все починається в понеділок, наскільки я пам'ятаю і не помилилась, е, да, в понеділок, і закінчується у нас остання глава декілька місяців після е, цих всіх подій, а останні події у нас в п'ятницю. Чи в суботу. Ну, тобто, власне, у нас є сім е, днів, за які, да, останній день п'ятниця, теж я не помилилась, за які відбуваються, е, відбувається череда е, дивних подій. Тобто у нас вбивають одного постояльця готелю, наша покоївка, в чому її особливість, вона, як мені здається, вона якийсь розлад поведінки, при якому вона дуже ретельна до чистоти, до прибирання, і для покоївки це, звичайно, прям крута функція, <laughs> круте, я не знаю, мабуть, мабуть, скіл. От, от її розлад, він якось дуже класно вписався в її роботу. Тобто вона, вона жила з бабусею, батьків в неї нема, бабуся її навчила якось виживати в цьому світі, тому що бабуся, очевидно, розуміла, що наша покоївка Молі, яку, до речі, я так ще й не назвала ем, <laughs> ім'я, от, її звуть Молі, як і мою рибку в акваріумі. І сподіваюсь, рибка побуде з нами хоча б декілька відео і не помре нещасна. От, ем, власне, і ця наша Молі, вона дуже дивна людина, і тут такі епізоди, які мене прям, ну, откровенно возмущали. Вона не вміє комунікувати з людьми, вона не вміє комунікувати з чоловіками, власне, і тому вона через свій, свою відсутність досвіду і таке досить замкнуте життя, вона обирає чоловіків, які їй аж ніяк не підходять. Один там її е, обворовав, забрав її гроші, і вона не подала в поліцію, вона нікому про це не сказала, вона втратила гроші і просто стерпіла це. Потім вона знайшла собі іншого, який зрештою її і підставив. І вона через свою якусь, я не знаю, чи то через розлад нам так намагались її показати, чи через її особливості характеру, вона допомагає в темних справах в готелі, щоб не спойлерити, і, <laughs> скажу так, в яких не буду розказувати, щоб вам було цікавіше читати. І вона навіть не розуміє, що вона робить щось не те. Ну, тобто вона настільки наївна, вона настільки якась, я б сказала, можливо, навіть обмежена, що, ну, саме в своїй голові, що вона навіть не розуміє взагалі, <laughs> що відбувається. От, в кінці я кінцівку взагалі не зрозуміла. Тобто у нас якось персонаж був описаний, описаний, описаний по одному, а потім в кінці отак раз, і виявляється, ну, зовсім, зовсім щось інше. Я цього фінта, чесно, не зрозуміла. Ем, Книга цікава. Чи, я не можу сказати, що мені її було читати прям нестерпно. Ні. Вона написана, написана гарно. Враховуючи, я спочатку не зрозуміла, навіщо нам так багато дають описів і взагалі побутових якихось речей, пов'язаних з її померлою бабусею. Тобто першу теж частину книги я так думаю, да господи, скільки можна? Ну вона ж вже померла, ну скільки можна страждати, скільки можна згадувати, скільки можна про це говорити. Але потім я зрозуміла, чому нам так багато приділили уваги цьому персонажу, чому нам так пояснюють, скажімо так, вне, поза, я вибачаюсь, поза робоче життя нашої покоївки Молі, чому це важливо. В принципі, детективна лінія, чесно вам скажу, поки я дочитала до того, хто ж зрештою вбив того постояльця готелю, я вже зрозуміла, що я вже, мені вже все одно, хто його вбив насправді, тому що основні ключові моменти ми вияснили, е, і вже не було так критично, власне, дізнатись, хто вбивця. І сказати, що я була шокована в кінці, ні, не була. Е, я не очікувала уж точно такої розв'язки, я її більше, мабуть, не зрозуміла, тому що для мене це якось, е, ну, я не знаю, вплинуло на сприйняття головної героїні, мабуть. І я не можу сказати, що вплинуло насправді в <laughs> хорошу сторону. Ось, ем, що ще хочу сказати про цю книгу. Жіночий персонаж самої Молі дійсно, як е, пише Стівен Кінг, найцікавіша і найпривабніша головна героїня за довгі часи. Те, що вона описана дуже-дуже е, детально, глибинно, цікаво, це правда. Але чи цікава вона особистість, е, як на мене, то ні, мені, мені би не хотілося бути з такою людиною взагалі поруч. Вона мене дуже часто бісила і дратувала. І е, єдине, що я позначила тут у себе зеленим стікером, Це фраза, яка мені дуже-дуже сподобалась. Бабуся цієї нашої головної героїні їй казала: в кінці все буде добре. Якщо все ще не добре, добре, то це ще не кінець. І ця фраза, знаєте, я записую відео, у нас розпочалась повітряна тривога. І от такі життєві настанови цієї бабусі, які вона давала своїй онуці, яка мала жити це життя без бабусі на майбутнє. І взагалі поведінка бабусі, її погляди, які у нас віддзеркалились в нашій героїні, оце було дуже класно. От насправді, знаєте, для мене, мабуть, персонаж, який мене не розчаровував, не дратував саме своїми висловами, своїми поглядами, своїми цінностями, це бабуся цієї нашої героїні. Вона настільки крута жінка, <laughs> знаєте, я вам так скажу. Мені дуже сподобався її опис. Ну, чоловічі лінії тут так, на підхваті. <laughs> Тут чоловіки, головний злочинець чоловік, звичайно. Боже, я спойлернула. От, ем, <laughs> жіночі лінії тут прописані дуже круто. Мені дуже сподобалися героїня і Жизель класно описала, я до кінця її так і не розкосила. І я ж кажу, бабуся мені прям дуже сподобалась. Молі розписана дуже детально. Деякі персонажі другорядні, такі як, наприклад, Шеріл, хто читав, ем, да, тільки по епізоду, навіть спочатку книги нам говорять про те, що Шеріл – це така, таке стерво, яке ворує чайові у інших покоївок. Тобто нам в цій фразі вже все зрозуміло про цього персонажа. От е, жіночі лінії тут прописані дуже-дуже круто. Навіть історія мами Молі, яка нам розкривається ближче під кінець книги, е, в чому там була проблема з її мамою, е, вона теж така досить глибинна і дуже-дуже класна. Е, Тому, як ви бачите, я нарешті купила стікери, і моменти, які мене бісили, я собі е, позначала. Але, звичайно, якщо я буду по кожному розказувати, то ми будемо дуже-дуже з вами довго тут сидіти. От, скажу так, книга варта уваги, принаймні прочитати її, спробувати варто. Е, можливо, ви, як і я, <laughs> не будете в захваті на сто відсотків, проте книга дійсно е, цікава і варта вашого часу. Рекомендую як таку, знаєте, відпочинкову, легенько детективну історію. І е, зробимо маленьку перерву. Я вам покажу зараз е, трішечки кадрів з мого дня народження. От, е, це було дуже приємно, а щоб вас не перегружати книгами, ви зможете пару секундочок відволіктись від книжкової теми.
Повертаємось до книжкових наших розмов. Власне, друга книга, яку я прочитала за ці два тижні січня, це Мей Маск «Жінка, яка має план». Дуже давно я бачу цю книгу, бачила в, в книжкових, в своєму просторі, в інстаграмі. Але, знаєте, мені здавалося, що це якась, ну, така банальна попса. Я навіть до кінця не знаю, що це означає. <laughs> От, але мені здавалося, що це, ну, настільки щось банальне, настільки якась жіноча історія успіху, що я до неї навіть не підходила. І е, я якось її знецінювала, цю книгу. От, проте, проте, е, навіть, навіть враховуючи, що я знала, що це мама е, Ілона Маска, е, я вважала, що, ну, типу, вона, не знаю, зіпсована грошима, тому що Ілон Маск дуже багатий. І я думаю, боже, що ви мені там розкажете? Мабуть, ви там всі з багатої родини, у вас там все на мазі, все класно. Думаю, і що, і, і що мені тут читати? Проте мій друг ем, купив, не знаю, або йому теж подарували цю книгу. Він її прочитав і каже мені: Ліза, вона тобі треба, <laughs> тобі треба її прочитати. Каже, ем, ти прям зобов'язана. Я така думаю, хм, чи ти це ти мені говориш, Вова? Бо я знаю, що він насправді ем, таку попсу не дуже любить. Проте е, я вирішила дослухатись до його рекомендацій, і він мені надав цю книжечку на читання, і ми з ним обмінялись. В попередніх відео ви можете подивитись, про це у мене є е, відео. Е, і я йому відправила свій варіант книжки, яку рекомендую прочитати, він мені відправив Мей Маск. І що я вам хочу сказати? Я тут не робила багато стікерів, я тут заклеїла собі лише два фрагменти, які мені максимально сподобались, але чому так? Тому що я цю книгу прочитала, можна сказати, за декілька вечорів на одному подисі. І тут вона маленька, вона всього двісті двадцять сторінок. Читається вона дуже легко, дуже класно. Я коли її читала, я, по-перше, для себе зрозуміла, що я була не права з приводу авторки. В неї абсолютно не було солодке і класне життя, в неї були як злети, так і падіння. І чим мені ця книга максимально відгукнулась, тим, що Мей Маск, вона дієтолог. Вона дієтолог, модель, вона викладала, викладає. Вона дуже багато вчилась, вона неймовірна жінка в тому плані, що вона покинула чоловіка, деспота і тирана, аб'юзера з трьома дітьми, вона підняла дітей на ноги, вона побудувала бізнес з нуля не один раз, вона Ну, ті перипетії на її шляху, які ставались, вона з кожного виносила урок і якимось чином змінювала своє життя на краще. І ми бачимо, що її виховання призвело до того, що всі її троє дітей, Тоска, Кімбал та Ілан, вони досить відомі люди, вони дуже успішні, і я вважаю, що це неймовірна її заслуга, вона неймовірна молодець. Вона сама з небагатої родини, проте з дуже цікавої. Не буду дуже багато розказувати, щоб вам було цікаво прочитати самим цю книгу. Скажу тільки, що мені дуже сподобалось, як іде череда по главам, як все прописано по розділах. Особливо, особливо мені сподобались розділ «Успіх», четвертий, де вона розказує про свої цінності, про свої принципи на шляху до успіху, як вона розказує про роботу. Тут, знаєте, не було абсолютно нічого про гроші, про багатство, про заможне життя. Тут історія не якоїсь попелюшки, а історія живої людини, історія жінки, яка розказує про те, як було важко, як було складно, але вона, які дії вона робила. Тобто не просто, що вона <laughs> попросила і їй допомогли, ні. Вона дуже багато працювала, і це їй, скажімо так, принесло популярність, гроші в майбутньому. Проте починала вона далеко не з молодості, і вже в досить дорослому <laughs> віці, в віці сорока років, вона почала розкручувати, скажімо так, себе, свій бізнес, і це дуже і дуже надихає, дуже і дуже мотивує, тому що е, те, те, як вона розказує, ти в це віриш. От е, є такі історії успіху, яку ти читаєш, наприклад, як в «Супермамах», і тобі спочатку кажуть, я досягла всього сама, а потім <laughs> виявляється, що вона розвелася з чоловіком і відсудила у нього Порш, продала Порш і інвестувала ці гроші в бізнес, там дев'яносто тисяч доларів. І ти такий, ага, з нуля, все понятно. Ні, тут такого немає. Тут дійсно вона розказує, як вони всі, всією родиною, кожен добувався, здобував те, що сам хотів, сам шукав на це сили, ресурси і таке інше. Можливо, десь вона прикрасила, можливо, не всю правду розказала, але те, як це написано, ти цьому віриш. Ти читаєш і ти такий, ну, якщо так працювати, то, то звичайно, якщо вивчити мову, якщо вивчити свою справу, якщо битися головою об кожні двері, усюди стукати, десь то тобі відкриють. Тому в цьому плані книга дуже правдоподібна, я би сказала. Далі, глава п'ята про здоров'я. Я її проковтнула дуже швидко, тому що <laughs> деякі моменти мені тут відгукуються, так як я теж дієтолог, з дуже багатьма думками я згодна. Проте, зараз я гляну, що я хотіла розказати саме про цей момент. Отут є її меню, я його собі позначила, і я насправді з цим не дуже згодна, тому що те, що <clears throat> у неї тут п'ять чи шість прийомів їжі, це для неї окей, але не для всіх це меню підійде. І його не треба сприймати, якщо вона дієтолог такий успішний, значить це треба їсти абсолютно всім. Ні. Оцей момент я дуже хотіла проговорити, тому що ну, тут, наприклад, вона розказує про клітковину, про білок, про коктейлі, про БАДи, про спеціалістів, і я з цим всім згодна. Проте тут я не пам'ятаю, щоб вона вказала. А, вона вказала, що це підписники часто просять показати своє меню, але вона не пише, що це треба їсти всім. І щоб ви не сприйняли це дуже буквально, меню, яке вона показує, це приклад її раціону. І не факт, що такий раціон підійде абсолютно кожному. Тут має бути індивідуальна робота. Хотіла би я ще трішечки сказати якогось негативу про її родину, саме про родину Мей Маск, але я думаю, що я не маю права чогось такого казати, тому що е, в будь-якому разі, яке б не було виховання, вони багато подорожували, і її батьки е, такі спакували дітей, поїхали в пустелю на два тижні жити, на три, всякі пригоди і таке інше, і я до того ставлюсь не дуже добре, але, але коли я дочитала книгу, я зрозуміла, що я не маю права якогось виливати негативу, тому що, по-перше, результат, він якби виправдовує ті всі дії, тому що вона живе своє щасливе життя, вона виростила самотужки трьох дітей, вона щаслива жінка, хоча у неї немає чоловіка, і, о Боже, так теж можна жити. Можна в сімдесят один рік бути моделлю, бути дієтологом успішним, шановним. Можна не мати чоловіка, мати собаку і почуватись прекрасно, мати велику родину, бути щасливою жінкою, і це найголовніше. Вона тут слова не сказала про те, що в неї є якісь дитячі травми, образи на батьків. Вона дуже шанує своїх батьків і розказує про своє дитинство з теплотою. От, і <clears throat> я вирішила, що я не хочу додавати якихось своїх думок, авторка нам сама все розказала. От, а ви робіть собі висновки, читайте. Сподіваюся, що вам вона сподобається так само, як і мені. Книга дійсно варта уваги. Я не шкодую, що я її прочитала, до того ж тут дуже мило, що є їхні фотографії. Тут є вставочки, бачите, такі. І ти читаєш книгу, і ти прям, ну, настільки, це тут молодий Ілон Маск, і це настільки тепло, і настільки е, щиро написано, і настільки, я ж кажу, правдоподібно, що м, мене дуже-дуже здивувало, що вона була дієтологом із зайвою вагою, і вона працювала.
Потім вона, звичайно, схудла якийсь час, да, вона там <laughs> на лекціях жартувала над собою, розказувала, що ну це генетика, ну це ще щось, ще щось. А, і я просто розумію, наскільки це перегукується з моєю історією, тому що а, вона сама схудла, вона навчала цьому клієнтів, і я, в принципі, навпаки, я спочатку пройшла курси, схудла сама, а потім вже почала працювати, тому що в моїй картині світу я не могла бути дієтологом, який сам не задоволений власним тілом. І от з цим ми з нею дуже-дуже схожі. От, і я коли читала цю книгу, у мене виникла ідея, як я можу далі розвиватися як спеціаліст, як, які ще можуть бути канали реалізації мого потенціалу. І ця книга мене надихнула на, ну, певні такі речі, роздуми, принаймні поки що. От, тому я вам її рекомендую. Якщо ви не дієтолог і не модель, вам все одно сподобається історія ця, цієї неймовірної жіночки. І на цьому все. Це відео, сподіваюсь, вийде не дуже велике. В наступному відео ми з вами будемо складати читацькі плани на наступний місяць. І я буду читати книги, які пов'язані з харчуванням, з дієтологією, з медициною. Тому наступне відео у нас буде максимально таке прям дієтологічне, <laughs> я би сказала так. От, тому сподіваюся, що ви будете чекати з нетерпінням, а я вже собі склала вішліст книжок, які хочу купити під ці читання. І, звичайно, почнемо з того, що знімемо розпаковку, заплануємо наші читацькі плани, і потім, як завжди, буду рада бачити вас в усіх своїх наступних відео. Всім гарного дня, мирного неба над головою, всім па-па!